Яке то щастя мати дар, мережити слівце до слова, найкращим мати гонорар, коли душа в політ готова, думками зринути кудись, комусь розраяти негоду, злетіти птахом в синю вись, пізнать коханню насолоду. А то й без діла, просто так, блукати росами до рання, де колос жита, квітне мак, чи слухать озера зітхання. І мимоходом, мов би гра, простіше, ніж складати дрова, коли зоря досвітня догора, мережити слівце до слова. Не можу сказати, ну, раніше казали, з молоком матері всотав собі рідну мову. У мене такою була, крім матері, ще й бабуся, яка народилася на Полтавщині, село Горішні Плавні. Зараз на тому місці кар'єр комсомольського блока. Да. Розглядає щоденник, з докором хита головою. Не вийде із тебе пензенник, тим паче не станеш Кучмою. Папашо, навіщо мені будь при владі? Не зробиш в країні із нею погоду. Я ж хочу конкретно зайняти посаду братан трудового народу. Ну і про Саксагань. До речі, Саксагань, татарська назва, означає просто-напросто сорок. В Саксагані, до речі, цей вірш майже практично гумореска ця. Був такий, на жаль, помер Микола Іванович Харитонов, з яким ми по телефону, незрячий, з яким ми по телефону спілкувалися, інколи по чарці там було таке. І майже от додумалися до одного. Кохаю, кохаю вас за карі очі, за весняні і теплі ночі, за те несказане словами, за видовіль і мелодраму, за незбагненність і постійність, за вашу зраду і за вірність, за непогоду і за днину, щасливу зустріч і хвилину, за прикрість довгої розлуки, надії шанс, печаль розпуки, і навіть сам того не знаю, за що ж так палко вас кохаю. Дякую.